Присядьте, будь ласка, чого ви стоїте?
Дякую. Я присяду. Справа в тому, що дуже велика дискусія і полеміка ведеться стосовно останніх подій після зміни голови райдержадміністрації виникли деякі питання. Тому ми, перш за все, я людина толерантна, люблю спілкуватися, ну, бачите, ми спокійно спілкуємося. Мене цікавить питання. Дуже багато жителів села Фурси звертаються з проблемою. І яка саме? Про те, що жителі, які прожили по 10, по 20, по 30 років в селі, стояли в черзі на те, щоб отримати земельну ділянку, так же чи ні?
Так.
Я правильно кажу?
Вони стоять.
Після і так же й стоять. Але справа в тому, що черга була порушена, Микола Іванович. Скажіть, будь ласка, є рішення сільської сесії про схвалювання питання щодо продажу цієї даної земельної ділянки?
Наш хлопці відповідає, як кажуть, на духу. На сьогоднішній день генеральний план ще не затверджений. Але сільська рада вже 2 роки тому назад запідозрила нечесні дії з боку влади.
Так. Назвіть, будь ласка, більш конкретніше, з боку влади.
Ну що конкретніше?
Влада є яка? Верховна Рада, чи Кабінет міністрів, адміністрація президента.
Ну, всієї влади виконавчої, яка є в державі, від Києва до від Білоцерківського району і
Тобто в Білоцерківському районі. Районі.
Тобто райдержадміністрація.
вище. Да.
Так, да.
У нас є маса документів, де ми подавали документи в прокуратуру, в кабінет, да, ще 2 роки з половиною назад, щоб навели лад в обліку землі і привели його в порядок до вимог земельного кодексу.
Тобто ви подавали звернення.
От. Все обіцяли, щось розберемо, щось буде. Перша ця ласточка появилася, ви знаєте, на селекційному полі. Потім з'явилася ця ласточка на аеродромі, де діючий аеродром, і там захватили земельну ділянку 151 гектар, і невідомо, як її реалізували, яким чином створили там хуторок цей знаменитий. Шість порушень законодавства по передачі землі в районі аеродрому. І некому товаришу Гунінкову. От, Гунінкову.
І ще раз прошу.
От, і він намагається реалізувати цей проект.
Збирається громада селища.
Голова земельної комісії, його забрали всі городи.
Перший раз ми зібралися, він поїхав, другий раз ми у нас не було.